Друзі, всім привіт! 30 січня. Вчора у нас був такий досить теплий день, десь плюс 12, плюс 13. Пасіка так, ну, не гон сказати, що 100% обліталася. Так на процентів 50-60 бджола літала. Літали, друзі, ну, по потребі. Тим, кому було потрібно, тим ті і літали. Такого якогось масового обльоту, щоб такий серйозний гул стояв на пасіці, друзі, його не було. Не було, тому що ну, холоднуватий такий вітер, хоч сонце присвічує, а вітер такий холоднуватий. Сьогодні от плюс 10, плюс 11, поодинока бджола літає, але ну, немає такого, щоб дійсно був такий хороший масовий обліт. Незважаючи на це, ми вчора працювали в нуклеусному парку, перевірили весь нуклеусний парк на наявність кормів. Всі сімейки в нуклеусах, які запустили в зиму, всі зимують далі. Дві сімейки, чотири сімейки виявили, що там посипалася бджола, залишилася матка і дві рамки нуклеусних бджоли. Ми, відповідно, це скоротили, поповнили їм корма і нехай зимують далі. Ну і бачимо, вчора ми тут працювали і просто спішили, рамки залишали на підставках. Ну і бджола, яка була хитріша, вже чистила ці рамки. Сьогодні вони сюди повернулися і шукають, де це було вчора чим поласувати, сьогодні вже немає. Ну, одним словом, кому було потрібно, ті обліталися. Не гон сказати, що зима закінчилася, тому що попереді ще лютий місяць. Але як-не-як, якийсь обліт та й був. І на даний момент, на сьогоднішнє число, я задоволений зимівлею, задоволений цим результатом, хоча з осені були трошки такі скептичні настрої, тому що кліщ як-не-як пасіку трохи потріпав. Я вам це все показував.
А так, друзі, менш більш все нормально. От бачимо навіть зараз сьогодні, де сонечко присвітило, восьмирамочники облітуються. Ну, це вже не можна сказати, що це обліт. Це вже такі політажки. Скоріше всього, що там вже є розплід і, можливо, і пішли на воду. Коли вчора оглядали нуклеусний парк, теж попадалися деякі сімейки, вже в яких був засів, де-не-де був така личинка вже крупніша, а критого розплоду, друзі, не спостерігав ніде. Я хотів вчора, друзі, зняти ролик на рахунок того, як працюю з нуклеусами, але щось він не записало. Не знаю, чи зараз запише. Наразі, друзі, без втрат, без будь-яких втрат. Зимуємо. І думаю, що і дозимуємо без втрат ще цей місяць часу. Не знати, який він буде. Тому якось так. Бачимо, бджілки навіть вже пробували чистити підмор. Деякі літають.